Привітик! Новий 39-й відеоблог під'їхав, новий запис в мій віртуальний щоденник, новий відеозвіт. Не дивуйтеся цьому хомуту в мене на шиї, просто зараз мушу тримати шию в теплі, лікуюся. Час почав збігати помітно швидше, я не встигаю зауважити, як минає тиждень за тижнем, і мені здається, ніби я нічого не зробив і просто завис на місці. Хоча, тим часом, кожного дня по мірі можливостей продовжую доробляти свою музику. Я ідеалізую, буває над окремими елементами сиджу по декілька годин. Особливо нелегко мені дається вокал, його якісний запис та обробка. Знову і знову повертаюсь до вокальних композицій і переписую моменти, які через якийсь час мені не подобаються по звучанню та якості. Все б нічого, якби я вмів добре співати, але прогрес є, і я потроху займаюсь. Згодом, після виходу альбому і всіх танців з його просуванням, я обов'язково підготую відео, в якому покажу деталі проєктів. Так, я обіцяв зробити це зі своїм альбомом саундтреків Abandoned, проте, оскільки альбом не набрав серйозного відгуку, тому я і не поспішав. Рано чи пізно фільм про минулий альбом все одно вийде, бо монтажні матеріали висять в підвішеному стані. Та я все відкинув заради того, щоб завершити пошвидше мій новий синтвейв альбом. Так, альбом крутий. Не всі треки з вокалом, а деякі треки ви вже могли чути. Їх дуже старі версії. В мене на каналі є старі треки, які я написав в далекому 2012 році – Destiny Decade і Barracuda's Hit. Тоді вони були зроблені на швидку руку, я ще працював в FL Studio, і сьогодні вони звучать не дуже якісно і в цілому поганенько. Та хоча я публікував їх, офіційного релізу не було. Тепер же, коли я готую новий синтвейв альбом, я повністю переробив і дещо змінив ці треки вже в Studio One. Тож тепер вони набагато кращі і достойні зайняти місце серед інших треків цього альбому. Тож нарешті вони вийдуть офіційно релізом. В цілому це такий собі концептуальний альбом, він буде починатись з інтро і закінчуватись аутро. Тож в цих треках будуть і вступні, і заключні слова. Взагалі концепт альбому – це віртуальна програма різних фантастичних сценаріїв через призму уявлення майбутнього з середини 80-х років. Складно, так? Я хотів внести в треки певний вайб та характер уявлення майбутнього з 80-х, проте я спеціально не старався зробити дуже автентичний звук для того часу. Багато артистів в жанрі стараються зістарити і зіпсувати звук або зробити його максимально схожим на те, що ми чули з 80-х. Проте я намагався зберегти деякий баланс між класичними прийомами того часу і сучасними можливостями. Тому і звучання старався зробити і в міру сучасним, і щоб музика викликала асоціації з 80-ми, і, по суті, Те, з чого сформувалось саме поняття синтвейву. Взагалі мені важко розподіляти треки по стилях, якщо узагальнити, то все це електронна музика. А вже по стилях, то в альбомі і синтвейв, і синтпоп, і аутран, і навіть саундтреки. Так, я включив в альбом декілька саундтреків, які були також написані спеціально для цього альбому, і дещо розбавляють ритмічні та динамічні композиції. Ці декілька саундтреків надихалися атмосферою фантастики з 80-х. Після виходу мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки і коментарі стосовно асоціації, які ці треки у вас викликатимуть. Тож, по суті, кожен трек – це окрема історія, яка описує свою фантастичну історію програми, яка називається саме назвою альбому. Я вирішив поки що не розкривати назву альбому, хоча вона вже затверджена і красується на обгортці, яку я також вже завершив і цілком задоволений результатом. Більше інформації в деталях буде з'являтись по мірі розвитку подій і ближче до самого релізу. А реліз, я нагадаю, планую приблизно на червень місяць. Поки що для мене дедлайн – це друга половина травня. Я стараюсь і потрохи доробляю все до фінальної кондиції, до повної готовності. В міру особливостей свого світогляду та мислення я не можу працювати швидко, коли працюю над особистими проектами. Якось так склалось. І з іншого боку, сам формат альбому сильно гальмує процес, бо я знаю, що треків багато і в кожному є свої нюанси, за якими треба пильнувати. І при цьому все це потрібно оцінити після багатьох годин та днів роботи, коли в тебе замилюється свідомість, бо ти звикаєш до того, що робиш, що слухаєш одне і те ж. Це важко. Можливо, було б легше, якби не різні обставини, які включають і зовнішні фактори, і стан здоров'я, і сам творчий процес виробництва. Так от саме через формат альбому я стрибаю з треку на трек і так доробляю їх потроху. Якби це був сингл, я би швидше його закінчив, а так, ще й враховуючи бюджетні моменти, доводиться виявляти терпіння до самого себе і до роботи, яка іноді набридає навіть, хоча в цілому подобається. Мені все ж дешевше заплатити умовно $50 за дистрибуцію альбому, ніж платити кожен раз по $50 за сингл. Якщо ми беремо в приклад такого дистриб'ютора, як CD Baby, де разом з послугами видавництва дистрибуція буде коштувати саме стільки. Але іноді є і коди знижки, завдяки яким можна зекономити $25. Це круто. Я залишу в прикріпленому коментарі декілька кодів на знижку. Можливо, вони працюватимуть ще тоді, коли ви ними скористаєтеся. В мене також є відео про те, як випускати музику без лейблу, де я говорив, зокрема, і про цього дистриб'ютора. Можете переглянути цей ролик за посиланням ось тут. До речі, в альбомі будуть дві пісні українською мовою, тож і назви пісні українською. Проте я подумав, а що якщо зробити назви англійською, щоб при потребі людям з-за кордону було легше знайти трек в пошуку англійською, як більшість і шукає.
Така логіка має місце, адже сьогодні за кордоном також слухають українські пісні. Проте англомовні люди не користуються українською розкладкою для вводу заради кількох пісень. То як ви думаєте, варто лишати українською чи краще написати назви пісень англійською? Пишіть в коментарях свою думку, будь ласка. Зміст же пісні та слова залишатимуться українською мовою. До речі, як гадаєте, скільки треків буде в альбомі? Цікаво, наскільки я розігнався? Напишіть в коментарі. Знаю, дехто скаже, що можна випускати сингли і потім збити їх в компіляцію, і це вірно. І я планую робити так в майбутньому. А так, в творчому плані концепт альбому цікавіший, бо так можна побудувати цілу історію з різними творчими поворотами. Хоча це займає значно більше часу і не є вигідним в цілому для бізнесу незалежного артиста, тим більше, коли в тебе ще немає фан-бази. А з іншого боку, для мене це хороша практика. З дитинства я не навчився завершувати те, що почав. Я не мав вдалого прикладу, лише купу проблем. Я був розгублений, мені складно було довести до кінця будь-що, що я тільки не починав робити. Саме по тій причині в мене назбирались десятки, якщо не сотні папок з начерками різних треків, які я так і не завершив. І для мене справді неймовірно велике досягнення те, що в 2023 році я закінчив і випустив свій перший саундтрек-альбом. Моя гордість і практична терапія. Так я ставлю собі ціль і в міру сили і можливостей йду до неї. Так, мені 32+, я зараз вчуся починати і доводити справи до кінця. І мені це потроху вдається. Бо я продовжую боротися з депресивними станами та іншими слабкостями, що стосується мого здоров'я. Напевно, я не буду вдаватися в окремі деталі, проте останнім часом я дуже часто хворію. Як не одне, то друге. І кожне загострення гальмує мене в просуванні мінімум на декілька днів, а буває і декілька тижнів. Отакі реалії. Це одна з причин, чому я, якби навіть хотів, не зміг би зараз працювати на якійсь звичайній роботі зі стабільним графіком. Я швидко виснажуюсь і вигораю на звичайній роботі, по суті, просто повільно вмираю так. Тому для мене зараз ставка на музику та озвучення голосом – це єдині справи, де я можу нормально працювати і потроху реалізовувати себе. Така реальність, і від неї не втечеш, на жаль. Та я не хочу жалітись на те, як складається моє життя, як і не хочу шкодувати про те, що я до своїх 32 років багато не досягнув. Кожного з нас своє життя та свої обставини. В кожного з нас свої погляди на цілі, свої поразки та перемоги. Різне здоров'я, різні обставини. Тому треба рахуватись з цим, але продовжувати рухатись далі і розвиватись в міру можливого. Я ж продовжую тішитись навіть маленьким дрібницям, чого і вам бажаю. Цінувати те, що маєш, і тішитись найменшому. Мати позитивний погляд на речі і бути в цьому добрим прикладом. Ще один з моментів, про який я задумувався, чи варто розділяти свою музику між різними артистами. Тобто, моя музика в різних стилях буде виходити під псевдонімом ALTERMORE. І ось я думав, чи може не змішувати музику одного стилю і пісні з саундтреками під одним артистом.
Але все ж вирішив не робити розділення. Бо на ділі об'єм роботи над одним проєктом і так надто великий для однієї людини. А розділяти це на два окремі проєкти просто малоперспективна трата часу. Я знаю, що деякі музичні продюсери ділять свою музику між різними профілями артиста на стрімінг-платформах та в соцмережах. Але, як показує практика та говорять відомі люди з досвідом, не варто цього робити. Бо навіть якщо в тебе треки в одному стилі, все одно серед твоїх слухачів є люди, які вподобають одні треки, а інші ні. Тож немає нічого страшного в тому, що ти працюєш в різному стилі і пишеш різну музику. Все одно ті люди, які слухають тебе, додають вподобані треки собі в обране, і мало хто постійно повертається до профілю артиста. Хоча, якщо людина підписана на виконавця, то так їй легше бачити новинки. Та й в цілому творча людина намагається бути творчою у всьому, що робить. Тому різні стилі навпаки показують і досвід музичного продюсера та артиста, і погляди на життя, на речі та політ фантазії. Крім того, різноманіття завжди цікавіше однотипного матеріалу, і зараз на просторах стрімінг-платформ є багато прикладів, як артисти експериментують і випускають музику в різному стилі. І так вже склалось, що маючи певний досвід, я можу писати і інструментальні саундтреки, синтвейв, і тепер вже сінті-поп, та навіть хіп-хоп. І в моїх майбутніх треках ви ще почуєте суміш різних стилів. Досвід інших артистів показує, що просування свого бренду має велике значення, не менш ніж сам продукт, який ви виробляєте. І кожному з нас, якщо ми серйозно ставимось до своєї справи, варто сприймати кожен трек як окремий бізнес-продукт, який потребує особливої уваги та просування. За останній рік я дізнався багато цікавих дрібниць та особливостей просування музики, використовуючи соціальні мережі. І ми з вами ще будемо про це говорити не раз, і я потроху ділитимусь своїм досвідом та результатами. Як не крути, а саме завдяки соціальним платформам і таким форматам, як в TikTok, Reels та Shorts, ми можемо просуватись навіть безкоштовно. Та, звісно, певні інвестиції в цільову рекламу через той же Facebook будуть великим плюсом, якщо у вас є така фінансова можливість. А зазвичай в незалежних артистів такі можливості є нечастим явищем, і для більшості з нас буває проблемою навіть питання дистрибуції музики. Буду відвертим, якби моя дружина не була поряд і не підтримувала мене в цей час, мені би було значно складніше не тільки працювати над музикою, але й випускати її. Адже після початку всього цього жахіття в нашій країні мої доходи скоротились практично до нуля, і я не знаю, проте якось так складається, що мені нелегко натрапити на нових замовників навіть в озвученні. Дивує те, що люди іноді потребують комерційний рівень озвучення, реклами продукту, який приноситиме сотні тисяч доходу, при цьому хочуть, щоб їм озвучили за 500 гривень. І цей голос та реклама потім буде приносити їм значний дохід.
Звісно, я оцінюю свою роботу в межах розумного і не задираю вартість просто так. А ще гірше, коли інші фрилансери знижують вартість виконання і замовники обирають їх, і так знецінюється вся суть роботи. Але бувають і позитивні моменти. Нещодавно було замовлення з озвученням реклами, де я помітив помилку команди, яка придумувала текст. І мені просто накинули 100 гривень бонусом. Не суттєво, але приємно. Взагалі я дуже люблю працювати над проектами, де можна виявити свій творчий підхід, де між виконавцем та замовником є взаємопорозуміння і повага. Зі мною немає проблем співпраці, я все стараюсь проговорювати і вирішувати мирно і спокійно. Крім того, завжди допускаю можливість того, що десь зіграє людський фактор. Чи то в мене, чи то в замовника. І коли є порозуміння та адекватне сприйняття, то так легше всім. Бо буває, що люди люблять роздувати, знаєте, проблему з дрібниць. Взагалі вважаю, що треба бути людяним і культурним. Це добре і це корисно для всіх нас. А що ви думаєте про це? Пишіть в коментарі. Ось таким був мій 39-й влог. На цьому я завершу свій монолог. Якщо є що сказати, будь ласка, не соромтеся, пишіть в коментарі, бо такі прості дії, як лайк та коментар, дуже допоможуть просуванню мого контенту на YouTube. А це буде мотивувати мене знімати більше і говорити про цікаве. Отож, бажаю вам творчого успіху, бережіть себе, побачимося вже в наступному відео. Мої доходи скоротились практично до нуля, і я не знаю,